Україна розширює контрольований плацдарм на лівому березі, але в мене особисто складається таке враження, що вони хочуть виправдати свій відхід з цього населеного пункту, бо все більше відео, світлин з'являється в мережі, де від Кринок нібито не залишилось ані, ані одного цілого будинку, вцілілого будинку. Але з іншого боку, від українських сил оборони з'являється відео, як ті ж самі Кринки обстрілюються вже запальними боєприпасами. То чи варто довіряти росіянам і чи згодні ви з моєю суб'єктивною оцінкою?
Сам по собі населений пункт Кринки – це невеличке село, яке, скажімо так, воно розтягнулося вздовж лівого берегу Херсонщини, біля Дніпра. Воно розтягнулося, і локації, де розташовується наш плацдарм, вони можуть бути одночасно в декілька різних, скажімо так, локаціях. Вибачаю за тавтологію, але переважно саме про ті Кринки, які ми говорили останні три-чотири місяці, це ті, які примикають до лісоводства між трасою двадцять два нуль шість. Там, де зараз росіяни акцентують увагу, що є, знову ж таки, захід по Кринкам, це зовсім інша локація. І фактично з цього можна робити висновок, що по лівому берегу дійсно розширюються ось е, такі е, опорні пункти, умовно кажучи, які займають Сили оборони України. А росіяни з чим, з цим нічого не можуть зробити. Чому? Тому що, по-перше, вже неодноразово а, про це говорилося, основна а, дорога першого рубежу по лівому берегу, вона була перерізана. Це яка йде від Олешок на Нову Каховку, саме через це село Кринки, в тому числі. І оскільки воно розтягнулося на велику відстань, достатньо велику, якщо ми говоримо про якісь там наступальні дії по широкому фронту або, або окремими підрозділами, то для них є проблемою контролювати це село цілком та повністю. Поступово, крок за кроком, займаються позиції, займаються будинки, відбувається просування саме в цьому селі. Воно буде лунати і надалі. Я думаю, ще місяця два ми будемо чути, як плацдарм в Кринках розширюється. Чому? Тому що воно саме має е, протяжність, а не е, інший якийсь об'єм, до якого ми звикли. Воно велике по протяжності. І Сили оборони України обрали саме це село як основним своїм плацдармом, і ми бачимо, що дійсно так, вони його розширюють саме в цій локації.
То воно виходить, що просто довге, і саме тому така історія.
Так, воно довге. Воно довге. А, сенс цього, ну, це село, це а, фактично декілька вулиць всього-навсього та будинків, яких на сьогодні майже вже нема, вони повністю зруйновані. Але ці декілька вулиць та е, будинки, вони тягнуться вздовж лівого берега Дніпра, і це така собі досить е, по протяжності е, великий населений пункт, ну не те, щоб великий, як для населеного пункту, е, він досить протяжний, він не завширшки такий якийсь е, масштабний, так, і його можна е, одночасно створювати плацдарм десь там в якійсь локації, і за сто метрів, за п'ятсот метрів від цієї локації створювати ще один плацдарм. Росіяни з цього не можуть якось комплексно розсередувати своє, займатися розсереджуванням свого потенціалу, особливо коли вони створили три тактичні групи, які діють з флангів, це з Корсунки на Кринки та з Криничного на Кринки, а також фронтально з двадцять два нуль шість. Зараз з'являється ще одна локація. Для них, ну, м'яко кажучи, це не зовсім така прийнятна ситуація, яку вони можуть о, якось, о, якщо вони не змогли з цим плацдармом якось здолати, блокувати його та протидіяти йому, то зараз у них з'являється ще одна така локація, і вони тим більше не зможуть якось е, пропорційно розподіляти свої підрозділи для того, щоб протидіяти цьому розсередженню.
Я, розмовляючи з Романом Костенком, він є народним депутатом і за сумісництвом полковником Служби безпеки України, він казав, що має багато інформації про цей напрямок, про цей плацдарм, і казав, що головну роботу там виконує саме артилерія, українська, я маю на увазі. До чого я веду? Я до того, що якщо ми розширюємо плацдарм, то чи не виходить, чи не виходять сили оборони за ось цю відносно, звісно, але безпечну зону, безпечну територію, яка контролюється українською артилерією?
Ні. Чому? Тому що, ну, о, говоримо так, якщо ми говоримо саме про Кринки, так, а вони мають завздовжки десь приблизно вісім-дев'ять кілометрів. А це саме протяжність цього населеного пункту. А з іншого боку, З правого берега на лівий берег у нас є, скажімо так, у нас є домінація за рахунок панівних висот. І якщо ми говоримо про трасу, яку зараз росіяни переважно використовують для того, щоб намагатися якось протидіяти розширенню нашого плацдарму, то це заглибшки траса двадцять два нуль шість, це майже дев'ять кілометрів з правого берегу. Якщо ми орієнтуємось на трасу М чотирнадцять по правому берегу. десять кілометрів – це що таке для середньостатистичної західної гаубиці М сімсот сімдесят сім? Ніщо. Бо в неї дальність ураження тридцять кілометрів. Високоточно. Дана, Сюзанна – це двадцять п'ять кілометрів. Якщо ми говоримо про Панзергаубиць або якщо ми говоримо про Цезарь, це вже сорок кілометрів і більше. Так само і самохідна артилерійська установка Богдана українського виробництва і інша номенклатура, навіть якщо ми візьмемо радянські зразки Д тридцять, Д двадцять, ті ж самі САУ, М С Т С, то це все саме в зоні прикриття артилерії. Отже, Кринки знаходяться в зоні прикриття артилерії. До речі, то дуже важливий дуже, і дуже цікавий інший момент. Біля Кринок ефективно працюють наші дрони. Це найбільш ефективна зона роботи наших дронів. Чому так сталося? Чому так відбувається? Дуже просто. Тому що на відміну від Запорізької області, Донецької області та Лимано-Куп'янської вісі, саме біля Кринок, для того, щоб створювати ефективні перешкоди дронам з боку російських комплексів радіоелектронної боротьби, їм треба ці комплекси якомога ближче розміщувати до зони, де саме з панівних висот з правого берегу ефективно діє наша артилерія. Вони не можуть забезпечити свої війська безпекою від дронів за рахунок ребів, тому що їх комплекси РЕБ, вони будуть знаходитись в зоні ураження і вони знищуються. Неодноразово це навіть демонструвалося. Вони роблять ставку на окопні реби, якісь такі невеликі, вони менш ефективні, ніж повноцінні. І саме тому траса двадцять два нуль шість, вона перетворилась на сьогодні на таке собі кладовище російської військової техніки. Бо коли вони туди виїжджають, щоб забезпечити свої підрозділи підтримкою, механізованою підтримкою для штурмів в напрямку Кринок, вони одразу отримують або навалу дронів, або е, Вони знаходяться під ураженням нашої артилерії.
Чи це означає, що Кринки можуть відкрити нам шлях далі? Чи це просто розширення плацдарму і відтягування уваги російських військ?
А поки що зарано говорити, що Кринки, а також взагалі лівий берег Херсонщини, він може в двадцять четвертому році стати який, якоюсь такою, якимось таким майданчиком для розширення звільнених територій, про, по звільненню надалі Херсонщини, масштабного саме я маю на увазі. Але локально на рівні тактичних дій, так, безумовно, я більш ніж впевнений. З іншого боку, в двадцять четвертому році можуть трапитись, ну, зовсім несподівані а, події, які саме значно послаблять групу військ Дніпро російську е, на цьому плацдармі, і вони не зможуть протидіяти подальшому розширенню плацдарму, е, який врешті-решт буде перерізати основні логістичні артерії, а коли перерізається логістика, тоді тримати оборону стає все важче і важче. Отже, все може бути, але в першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року навряд чи.
А чому навряд чи? Справа в тому, що е, деякі американські...
А справа у тому, що, справа у тому, що у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року ми, по-перше, будемо займати переважно оборонного типу дії, і е, це наша загальна стратегія, це оборона. Е, по-друге, все залежить від того, е, наскільки швидко вже отямиться Захід, в першу чергу США, від своїх політичних баталій, і зрозуміють, що відсутність допомоги Україні це буде ганебною сторінкою в історії цієї країни. Афганістан їй може здатися, ну, м'яко кажучи, це так собі квіточками у порівнянні з тією ганьбою, яку вони отримують від своїх внутрішніх баталій, які домінують на сьогодні над е, державними інтересами США. А державні інтереси США – це в першу чергу допомога Україні, Ізраїлю та Тайваню.
До речі, якщо ми почали говорити про Сполучені Штати Америки і про їх державні інтереси, про... Ми кілька днів тому чули про керовані бомби джі ел ес ді бі високоточні і великої дальності. Чи можете ви розказати трохи, чим вони відрізняються від того, що в нас вже є, і від того, що нам і без того передавали наші партнери? Адже високоточні бомби і високої дальності вже передавали Сполучені Штати Америки. І направду, чому, ну, що їх відрізняє настільки, що навіть в Сполучених Штатах їх ще не використовували?
Ну, США їх не використовували, тому що не було такої можливості фактично. А джі ел ес ді бі ми вже чуємо з двадцять другого року, що ми їх отримуємо, ми тоді дуже зраділи, але нарешті в двадцять четвертому отримали. Це так само, як з ATACMS. Чекали, робили запити ще в двадцять другому, отримали першу партію в жовтні двадцять третього і після цього більше не отримали. Чудово. Ну, нарешті отримали джі ел ес ді бі. Ми дуже раді з цього приводу. Чому? Тому що джі ел ес ді бі – це дійсно дуже ефективний засіб ураження на відстанях до ста п'ятдесяти кілометрів. Це їх функціонал, але це не бомба. Це дуже е, цікавий такий мікс а, між е, реактивного розгонного блоку від реактивного снаряду М двадцять шість, який використовується М сто сорок два «Хаймарс», але бойовою частиною для нього є саме бомба. Е, і це дозволяє, по-перше, е, плануючу бомбу, яка має свій функціонал, розганяти до відповідної відстані як бойову частину реактивного снаряду, але при цьому реактивний розгонний блок, він відокремлюється від цієї бомби, і вона надалі планує та може маневрувати як їй завгодно. Тобто вона не тільки високоточна, вона ще й маневрена. Вона може змінювати напрямок свого польоту та навіть повертатися до цілі, повз якої вона пролетіла, а потім повертається, коли там, ну, якось зменшилась ось ця їх стурбованість на місця. Вона має в два-два з половиною рази більшу потужність бойової частини, аніж середньостатистичний боєприпас М сто сорок два «Хаймарс» М тридцять. І а, при цьому з урахуванням того, що вона сто п'ятдесят кілометрів а, має дальність польоту, вона має можливість впливати на, скажімо так, вже не а, близький, а саме глибокий тил а, ворожих позицій та знищувати відповідні позиції та об'єкти.
Коли, чи можуть вони, ну точніше, чи сильно вони відрізняються від російських фабів, чи це взагалі різні, так би мовити, світи?
Безумовно, вони, вони відрізняються по всім параметрам. джі ел ес ді бі відрізняється від КАБу, тому що, ну, це по-перше, це мікс між реактивним боєприпасом та бомбою. А керована авіаційна бомба ФАБ двісті п'ятдесят, ФАБ п'ятсот, ФАБ тисяча п'ятсот з У М П К – це в першу чергу керована бомба. Вона має відстань польоту тридцять-сорок кілометрів. І при цьому її точність, вона досить суб'єктивна. А, до того ж, росіяни використовують дешеві елементи для швидкого виробництва У М П К, це універсальні модулі планування та коригування а, польотом. І саме через це ці модулі не завжди спрацьовують, Вони дуже часто взагалі відлітають від самої бомби і так далі, і таке інше. А в свою чергу джі ел ес ді бі – це високотехнологічний вироб, який надає можливість влучати в ціль за будь-яких умов і протидіяти їм іншими засобами, такими як засоби протиповітряної оборони, Росія не може.
Справа в тім, що коли от вночі така бомба російська потрапила в лікарню в Куп'янському районі, в селищі Великий Бурлук, мене одразу спитали, чому російські бомби, такі авіабомби, долітають до того району. Чому дійсно, як це відбувається? Вони запускаються ще з території Росії і на таку довгу відстань можуть летіти.
Ну, чого ці бомби падають на російські міста також? Той самий Білгород. Таке питання.
Так.
Ну, я ще раз кажу, в них дальність польоту тридцять-сорок кілометрів. З цього робимо відповідні висновки. Вони можуть їх запускати з свого навіть повітряного простору, щоб атакувати е, нашу Сумську область, Харківську область, Куп'янськ. А в чому проблема? Куп'янський район. Вони не можуть е, свого повітряного простору навіть їх запускати, щоб атакувати. У тому і дилема. Ми вже неодноразово говорили, що для протидії таким засобам ураження е, необхідно нам як мінімум три основних інгредієнти, серед яких це не тільки еф шістнадцять е, з відповідними авіаційними комплексами, це е, і ті ж самі засоби е, протиповітряної оборони, які б могли збивати е, саме носії, а не бомби, бо бомбу неможливо збити. І це е, ракети «Атакамс», які б могли б наносити удари по аеродромам, де базується тактична е, російська авіація. Е, Ці три інгредієнти ми поки що в достатній кількості не отримуємо.
Так, зрозуміло. Давайте тоді до того, що нам ще потрібно. І насправді, може, теж питання дивне, але поза тим, коли нам кажуть, що допомога від Сполучених Штатів вже закінчилася, що останній пакет був, якщо не помиляюсь, в грудні, і новий пакет ще невідомо коли буде, але ми отримуємо от такі бомби, які ще навіть там не використовувались. Що ми ще маємо отримати від Сполучених Штатів, що ми ще потребуємо і чи потягнемо ми історію з боєприпасами, адже все частіше в медіа, не тільки в українських медіа, з'являється інформація про те, що боєприпасів, а саме артилерії, може бути дефіцит.
А, ще раз, джі ел ес ді бі бомби ми знали, що повинні отримати ще в двадцять другому році.
Так, так.
Ми їх чекали весь цей час. В двадцять третьому вони достатньо активно було дискусії з приводу, що це за, що це за засоби ураження і все таке інше. Вони були в пакетах допомоги. Але пакет допомоги реалізується через деякий час. Так само я хочу сказати, що в січні дві тисячі двадцять третього року в пакет допомоги війшли Б Б М М одинадцять сімнадцять в великій кількості, сотні одиниць. Це досить непогана колісна Б Б М з досить високим рівнем захисту. Але ми досі їх не отримали. Ми їх досі не бачимо в зоні бойових дій. Ми досі їх не бачимо на озброєнні наших, нашої армії. Вони були в пакеті січневому. Перший пакет в січні дві тисячі двадцять третього. Чого ми їх не отримали? Це питання не до мене. Це питання до того, хто формує та це постачання та як він це планує. Ми зараз отримуємо те, що нам обіцяли в двадцять другому, в двадцять третьому і так далі. Якби Захід, він все ж таки поквапився та на наші запити відповідав більш е, швидко і е, якісно, я б сказав би навіть так, без цієї бюрократії, то, мабуть, і результати двадцять третього року з наступальними діями були б трошки іншими. Але Захід, він чомусь гальмує. І це питання, ну, скажімо так, вже не в моїй парафії. Це питання більш високого рівня. Що ж до боєприпасів, то це є реальною проблемою. На сьогодні Сили оборони України змушені перейти до досить жорсткої економії. І ця жорстка економія, вона відображається на наших можливостях вести оборонні дії. Ми перейшли до оборонних дій, і е, замість того, щоб повністю блокувати будь-які російські е, наступальні дії, штурмові дії, ми змушені адаптуватися до цих умов, коли економія, при цьому у росіян немає цієї економії, але економія нас змушує е, використовувати тактичного рівня хитрощі, щоб хоча б якось утримувати ту лінію боєзіткнення, по якій ми знаходимося. Без західної допомоги, звісно ж, ця ситуація тільки погіршиться.
Європа може замістити брак допомоги від Сполучених Штатів? Чи вони надто слабкі для того?
Що ви... Що... Перепрошую.
Потужності, я маю, чи Європа може замістити те, що ми недоотримуємо від Сполучених Штатів, я маю на увазі в плані...
Ні. Європа, Європа повністю не може компенсувати ті потреби, які в нас є по зброї. У США це значно більші ресурси, це значно більші а, можливості. А, Європейський Союз, він переважно протягом двадцять другого року надавав нам гуманітарну допомогу. А, мілітарна була другорядно та навіть третьорядно, я б сказав би так. А, в двадцять третьому трохи змінилися акценти, мілітарна стала другорядною, але зараз ми бачимо, як Європа дійсно переходить, коли превалюючий акцент робиться на мілітарну допомогу. Але все одно у Європи набагато менше ресурсу, ніж у США по здійсненню допомоги Україні. Ми маємо надію, що, окрім всього іншого, з'являться нові, нові е, партнери України у цьому питанні, не з Європи, скажімо так, е, але е, надія – це одне, а практика – це зовсім інше, та реальність – це зовсім інше.